Фінанси на потреби Зе Ес У, допомога соціально вразливим людям, розвиток медицини та освітніх закладів. Міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків прозвітував про рік роботи перед громадою. Докладніше у наступному сюжеті.
Передусім підтримка захисників і захисниць. Цьогоріч із бюджету громади спрямували шістсот шість мільйонів гривень на потреби Збройних сил України.
Ми з вами вже закупили понад дев'ять тисяч шістсот дронів станом на сьогодні. До кінця року я вірю в те, що ми одинадцять тисяч дронів передамо в лави Збройних сил України, Національної гвардії, інші підрозділи. І друга левова частина – це є допомога конкретно хлопцям і дівчатам, це виплата на амуніцію по п'ятдесят тисяч гривень, це допомога військовим при пораненні.
Військові запевняють, жоден запит міська влада не проігнорувала.
Хоча навіть в них забрали податок на доходи фізичних осіб, але все рівно всі частини, які розташовані на території міста, навіть області і за межами, звертаються. І міський голова разом з депутатами по можливості допомагають. Від п'ятдесятого полку скажу наступне. Всі запити, які ми подавали, вони були виконані.
Ще один пріоритетний напрямок – створення доступного міста. В Івано-Франківську працюють над облаштуванням понижень на тротуарах та дорогах, аби люди з інвалідністю могли комфортно пересуватися.
В тиловому місті в нас дуже багато військових, які лікуються, які отримали ті чи інші поранення і пересуваються на кріслах колісних. І тому дуже важливо, щоб вони відчували зручність в пересуванні і розуміли, що навіть в тилу їх чекають і для них все робиться.
Івано-Франківськ продовжує розвивати медицину. За словами міського голови Руслана Марцінківа, у кожному закладі відремонтували відділення чи закупили обладнання. Зокрема, облаштували реабілітаційний майданчик на Мазепи, а незабаром запрацює реабілітаційне відділення на Матейки.
Наша медицина сьогодні приймає, окрім івано-франківців, ще сорок дев'ять з половиною тисяч внутрішньопереміщених осіб. А найголовніше, приймає тисячі хлопців і дівчат з лав Збройних сил України. Сьогодні нашій центральній міській клінічній лікарні, міській клінічній лікарні номер один, а також добровольчому шпиталі, з яким ми підтримуємо, реабілітуються наші військові, воїни, які проходять реабілітацію. І я вдячний, що, незважаючи на тяжкий рік, І рік, який ми можемо казати про великі втрати, як території, так і, найголовніше, наших найкращих, ми все-таки забезпечимо якісну медицину.
У часі війни не залишили без уваги соціально вразливих людей.
Це люди золотого віку, це інваліди першої, другої, третьої групи, це ті люди, які потребують від нас допомоги. Тому левова частина коштів також, це приблизно двісті два мільйона гривень, пішло на підтримку матеріальної допомоги, на лікування, підтримку людей золотого віку, на продуктові набори.
Любов Вагуріна переїхала з Луганська до Івано-Франківська ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Каже, вдячна міській владі за впровадження курсів української мови.
Тепло нас зустріли, так нас порідняли з місцевим населенням. Тобто ми себе почуваємося вже тут як вдома. З чотирнадцятого-п'ятнадцятого року ми самі приходили до мера і просили, і він нам організував в університеті Стефаника. Ми ходили по вихідним на ці курси.
Коли сієш українське слово в душі дітей, то дуже хочеться і доторкнутися до душі дорослих, людей старшого віку, щоб вони зрозуміли, що українська мова єднає, а не роз'єднує.
Під час заходу нагородили людей, які працюють задля перемоги над ворогом. Це військові, медики, капелани, освітяни, підприємці, соціальні працівники, волонтери та комунальники.